Усім привітики! Хочу вам показати, як можна позбутися нагару, використовуючи гель для гриля і духовки. Перший варіант: я не нагріваю сковорідку. Звісно, така процедура буде відбуватися трішки довше. Отже, нанесла гель і за допомогою зубної щітки дуже добре розтираю, залишаю на декілька хвилин і потім промиваю під проточною водою. Зараз я вам покажу другий варіант, який мені найбільше сподобався. На другому варіанті я максимально нагріваю сковорідку, а тепер дивіться, що відбувається. Дуже добре піниться наш гель, і такий варіант мені більше подобається, тому що така пінка досить глибоко проникає в наше забруднення. До речі, використовуючи такий гель на гарячому, ви не отримаєте неприємний ужасний запах і не обов'язково потрібно вдягати рукавички, хоча це за бажанням. Ну що, господинки, подивіться, який получився результат. Як для першого разу, просто ідеально. Хоча старайтеся після кожної готовки доглядати за своєю сковорідкою, а це мити за допомогою гелю для гриля і духовки.